Долучаємо до нашого ефіру спікера, який розкаже нам, чи є певні нові деталі в справі про вбивство колишнього заступника голови адміністрації президента втікача Януковича Андрія Портнова. Михайло Петруняк-Кметюк, юрист, президент Іспано-Української торгової палати та Федерації українських асоціацій в Іспанії. Вмикається зараз до нас. Пане Михайле, вітаємо.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Отож, на якому етапі розслідування вчорашнього випадку, які основні версії розглядають?
Ну, вся іспанська преса і суспільство дуже, дуже вразило події, яка відбулася, і версії, які відпрацьовуються, це е, говорять також і про те, що це російські спецслужби зачищають різні можливості е, людини, яка дуже багато знала, але також і є версії про те, що якісь спільники могли вчинити вбивство через якісь борги, через відбілювання, відмивання коштів.
А ви сказали, що вразили іспанське суспільство ці події. А чому? Через те, що, ну, через персону Портнова, чи через те, що це де і коли це відбулося? Я нагадаю, що це відбулося біля однієї із шкіл, коли там були відповідні викладачі і діти.
Так, як від дітей, а дітей у цьому коледжі навчається дев'ятсот дітей, тому що ми бачили інтерв'ю, яке брали в дітей, іспанські засоби масової інформації, і дуже схвильовані, дуже велика кількість батьків приїхало забирати своїх дітей з школи. Для Іспанії це надзвичайно страшна подія, скажімо так, і від дітей, так і до для дорослих. Іспанія не має такої поганої практики, що в білий день вчиняються вбивства, якісь бандитські розбірки. За винятком, преса пригадала, що нещодавно було вбивство біля Аліканте льотчика російського, якого були завербували українські спецслужби, викрав вертоліт, і про те, що російські спецслужби все-таки його вислідили і знайшли. Багато говориться також про те, що він мав, не зрозуміло, яким чином він мав дозвіл на проживання у Іспанії, так як він перебував перед санкціями і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. Тому суспільство також знову почало говорити про те, що приїжджають багато людей з сумнівною репутацією, і це шкодить національній безпеці України.
Пане Михайле.
Також говорять про те, що е, Хоч він з чотирнадцятого року Портнов перебував в Росії, у дев'ятнадцятому році Зеленський дозволив йому повернутися до України і говорять про те, що хоча були наложені санкції з боку Європи та Америки, з боку України на нього не було наложено ніяких санкцій.
Пане Михайле, ви сказали...
Тому є деякі, є, є деякі люди, які також е, пов'язують, але ми розуміємо, що це пропаганда російська, пов'язують, що також могли бути задіяні і українські патріоти, які мстилися йому за Євромайдан. Так і пишеться на іспанській мові, пишуть за те, що він впливав на багатьох суддів, які розслідували вбивство на Майдані.
Пане Михайле, ви сказали, що е, іспанці почали ставити питання собі, на яких умовах проживав в їхній країні Портнов. А чи впродовж цього часу е, правоохоронні органи Іспанії вивчали це питання? Чи будь-хто, хто міг би е, дослідити е, і діяльність Портнова в Україні, і його таку е, ну, антиєвропейську позицію?
Іспанське законодавство надзвичайно лояльне для таких, як Портнов, Шарій і їм подібних. І не тільки з України, а й з інших країн. Поки вони, система судів також дуже лояльна і дуже довго тягнуться всі судові процеси, тому може пройти і п'ять років, і більше, поки адвокати подають різні апеляції у таких випадках. І за цей весь час люди, які перебувають чи під слідством, чи в розшуці, мають багато часу для того, щоб збирати якісь докази, навіть провокативні, що нібито проти них є загроза їхньому життю, коли їх повернуть у свою країну перебування, в тому числі в Україну.
Дякуємо вам дуже за інформацію. Михайло Петруняк-Кметюк, юрист, президент Іспано-Української торгової палати Федерації українських асоціацій в Іспанії.